Вітаю вас, пані Світлано.
Вітаю, добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про історію створення благодійного фонду і чому така назва?
Дякую за запитання. 25 лютого ми зізвонилися з моїми колегами податківців і аудиторів і поставили собі питання: гаразд, війна, що будемо робити? Спочатку це була така собі психологічна підтримка один одного, бо ми колеги, ми разом працюємо. Але було розуміння, що те життя, яке було вчора, воно вже не буде сьогодні і не буде завтра. І нам потрібно включатися. І ми вирішили, що ми можемо просто волонтерити. Львів, тут були різні гуманітарні штаби вже там з першого, з другого дня. Ми вирішили долучитися. Спочатку руками, потім було усвідомлення, що руками недостатньо, треба щось створювати. Бо в нас є осередок, в нас є команда, в нас є оцей фундамент, на якому можна було щось будувати. І так воно еволюційно закрутилося, що ми спочатку скинулися грішми своїми власними, пішли в магазини, закупили. Потім до нас почали долучатися наші колеги. Вони зрозуміли, що ми щось робимо і вирішили підтримувати, хоча ми про них ще не просили в них про допомогу. І цей рух масштабувався через те, що до нас почали долучатися інші люди фінансово. До нас є певний кредит довіри, напевно, у наших колег, тому що ми працюємо в міжнародній глобальній компанії, консалтингово-аудиторській, і є певні принципи нашої поведінки. І я думаю, що нам це допомагає досі збирати кошти і реалізовувати ту місію, яку ми для себе поставили. І от спочатку це була така собі хаосне зібрання людей. Ми не були в юридичній площині, оформлені якимось фондом, це просто була наша приватна ініціатива. А з квітня-травня ми вже зареєстрували благодійний фонд, благодійна організація, благодійний фонд «ЛЕМБЕРГ ВОЛОНТЕРИ». І з того моменту розпочали нову сторінку нашої історії допомоги нашому війську.
А щодо назви?
Назва. Ми вдались до самоіронії. Лемберг з німецької Львів. Наші одвічні вороги, українців загалом, але і львів'ян, зокрема, кличуть нациками. Ми вдались до іронії і назвались лембергами. Подивіться, які ми нацики. Ми допомагаємо нашому війську захистити нашу територію і наше право існувати в принципі. Нам же ж чужого не потрібно. Нам потрібно лише своє захистити. Лемберги.
Скільки людей долучається до діяльності фонду?
Я би сказала, що нас 9, але найактивнішими, тобто це ті люди, які час від часу залучені до активностей лембергів. Найактивнішим таким ядром, ті, хто включені в роботу щодня, ті, хто живуть цим, їх є троє.
І в нас ще є спільнота, наша група в Телеграмі «ЛЕМБЕРГ ВОЛОНТЕРИ», там біля 40 людей. Це люди, які допомагають розповсюджувати інформацію про нас, які час від часу організовують якісь збори. Нещодавно там одна наша колега проводила майстер-клас по стрес-менеджменту, зібрані кошти вона адресувала на наші офіційні рахунки. Тобто, якщо резюмувати, ядро фундамент, який живе лембергами щодня, це троє людей, зокрема я, як засновник, співзасновник і директор. Загалом бджілки наші такі найактивніші – це 9, далі 40 людей, які епізодично з'являються в нашій активності. І я би сказала, що всі небайдужі, які долучаються чи фінансово, чи не фінансово, їх теж можна кликати лембергами. Ми жартуємо, що у нас вже є філія Франції лембергів, у нас є філія в Німеччині лембергів, і у нас є філія у Польщі лембергів. Так.
З якими труднощами стикаєтесь у повсякденній діяльності?
Я би поділила їх на дві категорії. Перша – це операційні, такі щоденні, а друге – бюрократичні. В контексті першого ви переганяєте авто на передову, дорогою зламався автомобіль, лопнуло колесо, потрібно замінити. Тут і зараз віддалено шукаємо СТО в Дніпрі, шукаємо колеса, замінюємо. Або ми переганяємо авто за кордону, на кордоні нашого водія не пропускають, тому що це іноземець, з якихось причин його не пропускають, потрібно шукати заміну тут і зараз на вчора. Це такі операційні питання, вони відбуваються щодня. Нас не вчили бути волонтерами, бо волонтерство – це щось, що ми обрали для себе як шлях спротиву у цій боротьбі. Тому вчимося щодня вирішувати всі питання. В контексті бюрократії часом ми зібрали кошти, але ми не можемо закупити, тому що нам важко зробити міжнародний платіж за кордон з рахунків фонду. Може бути так, що ми зібрали кошти, але ми не можемо оплатити цей автомобіль, тому що є певні обмеження по оплаті. Або ми придбали, ми довезли до кордону, але чомусь з певних причин затримується той автомобіль чи якась поставка на кордоні, а хлопці на передовій вже чекають. Або ми знаємо, що військовим потрібні ліки, ми знаємо, що у них є потреба. Ми зібрали кошти, ми готові їх купити, а нам просто не дає керівництво бригади заявку з певних причин. Я не можу коментувати ці причини. Або дали заявку, а коли потрібно підписати акт прийому передачі, ми працюємо офіційно. Це означає, що нам треба провести це все по документах і отримати документи від бригади. А нам відмовляються підписати акт, і тоді ми маємо дзвінок там з нашими медиками. Медики розводять руками, нам потрібні медикаменти, але ми вам їх віддамо назад, тому що нам підтримують акт. І тоді ти трішки відчуваєш якесь безсилля, бо ти знаєш, що хлопцям пораненим потрібні медикаменти, а хтось просто не поставив підпис. Але нічого, справляємося.
Які основні напрямки діяльності благодійного фонду?
На сьогодні у нас, я би окреслила 5 напрямків. Перший – це автомобілі.
Здебільшого їх шукають наші друзі-поляки. Тут можете побачити прапорець Польщі, то нам привезли наші поляки. Дякую Польщу за те, що ви є, і за те, що ви робите для України сьогодні. То, напевно, те, що називають братерство. Вони шукають автомобілі в Польщі, за кордоном. Ми збираємо фінансування, вони приганяють автомобілі, ми фінансуємо їх. Це наш перший напрям роботи. Другий, зараз фронт потребує крил і очей дронів. Це наш другий напрям. Вчора відправили 18-й дрон на Донеччину, очі і крила нашим воїнам. Третій – рації, якісний зв'язок, то здебільшого Моторола. Четвертий – медикаменти. Здебільшого, звісно, це бойовим медикам, але також допомагали і деокупованим лікарням, наприклад, в Ізюмі. І п'ятий – тепловізори, оптика. Якщо нам донатять щось ще, наприклад, генератори або павербанки, або якісь інші речі, ми все беремо і все потім алоковуємо на передову, але те, що ми фінансуємо і те, на що ми збираємо кошти, то ми визначилися, що має бути якийсь фокус. Ми не можемо допомогти всім і фокусуємося от на цих п'ятьох напрямках.
А хто є донорами благодійного фонду?
Спочатку, коли ми тільки-тільки розпочали нашу активність, це були наші колеги. Я казала, що ми працюємо в міжнародній компанії, вона доволі велика, нас знають і працював ось цей інститут репутації. Колеги розказували своїм друзям, друзі розказували своїм друзям, і таким чином у нас сформувалася якась спільнота, яка нам довіряє і яка нас підтримує умовно з 25 лютого. Пізніше я познайомилася з одним німцем, журналіст, волонтер, він досі волонтерить в Україні, і він розказав про Лембергів спільноті Німеччини, своїй аудиторії, і таким чином у нас зараз, якщо брати за кордон, то Німеччина – це та країна, яка фінансово допомагає найбільше. Німеччина, Польща, тому що ближче, тому що в нас там теж вже є ті люди, які нас знають, волонтери, які теж розповсюджують інформацію. Франція, мабуть, що це будуть топ-країни з-за кордону. Ще раз повертаючись до нашої професії, у нас глобальна компанія, відповідно, ми маємо ось ці зв'язки довоєнні і вже післявоєнні, точніше воєнні з-за кордоном. І тому вдається тримати ось цей зв'язок зі світом. І нас підтримують не тільки українці, але і іноземці також.
Ви нещодавно їздили до 64-го батальйону 103-ї бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Розкажіть про це і чим вдалося допомогти.
Так, це була моя особиста перша поїздка на схід. Я з квітня, мабуть, або з травня постійно про це думала. Одна справа, ти допомагаєш зі Львова, ми все відправляємо. Інша справа побачити це На свої очі військових побачити там – це такий певний, мабуть, зв'язок з реальністю нашою сьогоднішньою воєнною. Це було минулими вихідними. Ми їздили до 103-ї бригади, зокрема. Ми там навідали кілька підрозділів, але, зокрема, це була 103-я бригада. Це була одна з таких найбільших допомог, якщо її конвертувати у <laughs> фінансову сторону. Ми відправили швидку, Мерседес, доволі потужний автомобіль. Відправили Volkswagen Transporter T5, повнопривідний. Вже хлопці відписувались, сказали, що класна машина, вони там її <laughs> нафарширували. І віримо, надіємося, що вона їм допоможе виконувати їхні бойові задачі більш ефективно, зберегти не одне життя і всім нам наблизити нашу омріяну перемогу. Далі генератори. Тут у нас зараз в офісі можемо побачити генератори, от такі ж самі ми відправили 103-ті, 3 штуки. Розуміємо, що це потреба зараз одна з пріоритетних – енергія зігріти наших військових, тому що не повоюєш, якщо тобі холодно і якщо ти єдине, про що думаєш, це про те, що тобі морозно. Маскувальні сітки, павербанки, якісь інші речі, дрібниці. Ми відправили також Mavic 3 комбо, очі, крила нашій 103-й бригаді. Всім передаю вітання. Ми їх бачили, ми бачили їхні очі, заглядали в них. Там багато віри в нашу перемогу, і я повернулася звідти окриленою, мабуть, що так.
А кому ще вдалося допомогти, крім 103-ї бригади?
Ну, 103-я наша Золочівська Львівська, але так історично склалося, що ми допомагали всім, але не своїм. Я жартую, нема тут взагалі поняття свій і чужий, але ми з початку війни допомагали 72-й чорним запорожцям, вони стояли біля Києва, захищали Київ, відбили Київ, і на початку це був максимум нашої допомоги скеровувалася 72-й. Зараз 95-ка, тут у нас є від них почесна табличка, дуже цінуємо, всім передаємо вітання, нам дуже цінно мати цю табличку, вона нас гріє в холодні і морозні вечори. 127-ма бригада, Харківська, от власне, коли ми їздили на схід минулими вихідними, то ми нарешті бачили командира вже не тільки по ту сторону екрану, але побачилися особисто. 127-ма, 108-ма бригада, 110-та. Я думаю, що це такі ключові підрозділи. 93-й, від 93-ї у нас тут теж є іменний значечок, який дуже бережемо і який дуже цінуємо. І інші підрозділи, я би так сказала, тому що якщо їх порахувати, то це більше, я думаю, більше 20 підрозділів, яким ми допомагали тим чи іншим, але ті, які перерахували, то це, напевно, ті, яким ми допомогли найбільше. А якщо порахувати всі наші Чати в сигналі, бо в нас ми працюємо таким чином, що у нас є військові, ми з ними комунікуємо напряму, є чат з військовими в сигналі тільки військові. То 2 тижні тому я їх рахувала, і у мене 125 чатів з 25 лютого з військовими. Це ті, з ким ми спілкувалися щодо допомоги від лембергів для війська.
На вашу думку, як нам перемогти ворога?
Складне питання. Перше, взяти відповідальність за країну на себе. Не дякую ЗСУ, звісно, потрібно бути вдячними. Але недостатньо сходити в кав'ярню, опублікувати світлину з надписом «Дякую ЗСУ». Цього недостатньо, щоб перемогти. Кожен, абсолютно, ким би ви не були, ми маємо взяти відповідальність на себе і знайти свою власну ефективну зброю. Якщо це зброя в прямому сенсі того слова, то шана і повага всім воїнам, які на передовій. Якщо ви можете волонтерити, це теж прекрасно, але не всім потрібно бути волонтерами. Нам потрібно з когось збирати кошти, щоб ми могли купувати дрони, рації і все інше. Якщо ви можете працювати і донатити на фонд «Повернись живим Притулі» або Шлембергам, або іншим волонтерам, яким ви довіряєте, то це може бути ваша зброя. Але єдине, що скажу, просто жити в тому ритмі, в тому темпі, в якому ви жили до війни, до 24 лютого. Я просто працюю і я просто задовольняю свої потреби, там, фізичні, соціальні тощо, але я не волонтерю, я не доначу і я не взяв зброю до рук, то значить вони включені у війну. Включеними мають бути всі, чи то інформаційно, чи то фінансово. А ще одне, що не менш важливо, нам потрібно утвердитися в своїй національній свідомості і відродити в собі своє українство, в кого його немає. Тому що історія циклічна, а методи нашого одвічного ворога, вони однакові. Ми пишемо з вами інтерв'ю в 89-ту річницю з Голодомору 32-33 років, коли більше 7 мільйонів невинних було вбито, замордовано, закатовано нашим одвічним ворогом Московією. В 2014 році вони прийшли чому до нас? Защитить русскоязычное населення. Тобто, допоки тут буде російська мова, російська культура, російський мір їхньою мовою, допоки у них буде причини сюди приходити і когось тут захищати. Тому віднайти в собі свого українця, який був замордований в 20-х, 30-х, 40-х, 60-х роках. Віднайти в собі того українця, якого було розстріляно в 1937 році, ми маємо розстріляне відродження. Повернутися до себе і утвердитися в тому, бо тільки тоді ми сильні, бо Одна справа, де окупувати території, а інша справа, де окупувати наші мізки. Ми виженемо їх до кордонів, в цьому немає сумніву, але вони повернуться до нас знову. Нам потрібно бути сильними і готовими дати відсіч їм знову.
Багато роботи зроблено. Чи поцінована діяльність благодійного фонду?
Так, кожне дякую від військових в цих чатах наших, в сигналі, це такий дуже мед на душу і це крила. Ми літаємо з 24 лютого. Ми не складали крила жодного разу. Я дуже твердо стою на ногах і впевнена, що я буду продовжувати робити те, що я зараз роблю, до того моменту, поки останній окупант не залишить нашу землю. Але ось це кожне дякую від військових – це найбільше, мабуть, найбільша винагорода, яку можна отримати за те, що ви відправили там дрон чи ви відправили автомобіль. Один командир називає нас янголами сталевої нації. Для мене це вищий рівень нагороди. Ось ці значки, таблички – це теж про це. Ну і зрештою, мабуть, буду не до кінця чесною, якщо не поділюся, що у нас є і нагорода від Валерія Залужного, посвідчення до почесного нагрудного знака головнокомандувача Збройних сил України Нагорній Світлані Анатоліївні за заслуги перед Збройними силами України. В жодному разі я не вважаю, що це заслуга моя, це заслуга Лембергів, тому що Лемберги – це не Світлана Нагорна, це команда. У нас один купує, один доставляє, один пакує, один збирає документи. Я би сама точно би не справилась, тому розцінюю це лише як дякую для лемберг-волонтерів.
А що ви побажали українським захисникам та захисницям?
Знайте, що у вас є міцний тил. Пам'ятайте про це щохвилини. Знайте, що ми відчуваємо безмежну вдячність, тепло до кожного з вас. І знайте, що ми єдині. У всіх наших знеструмлених містах і селах, без електроенергії, без газу, без води, всі наші свічечки горять за упокій наших ворогів. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Дякую вам.